Так, де ж воно? Ну, ті з вас, хто читав Гьоте, знають, про що тут йдеться. Остановісь мгновєньє, ти прекрасна. Дійові особи. Іван Опанасович Харченко, літературознавець. Гриць Якович Вареник, теж літературознавець. Чорт, трансцендентна сила. Худа, особа жіночої статі. Сало, їжа Івана Опанасовича і Гриця Яковича. Заповнює простір між шкірою та м'ясом свині. На вигляд біла, на смак жирна речовина. Портвейн, напій, котрий Іван Опанасович і Гриць Якович п'ють вранці, ввечері, вдень, а також вночі. Дія перша. Кімната в общазі, в котрій живуть аспіранти Іван Опанасович, Гриць Якович і Сало. В кімнаті дві кроваті, тумбочки і стіл. За столом сидить Іван Опанасович і їсть сало. На кроваті лежить Гриць Якович Вареник в стані алкогольного токсикозу. Іван Опанасович, щось випить хочеться, блядь, де ж взять гроші? До Гриця, в тебе гроші є? Гриць, єсть. Іван Опанасович, дай три карбованці, я тобі завтра утром віддам. Гриць мовчить. Іван Опанасович, чо мовчиш, гроші є? Гриць, єсть. Іван Опанасович, дай три карбованці, завтра утром віддам. Гриць мовчить. Іван Опанасович, чо мовчиш, гроші є? Гриць, єсть. Іван Опанасович, ну дай же, ну блядь, дай три карбованці, завтра утром віддам. Чо мовчиш? Гриць, та жалко. Деякий час обидва мовчать. Іван Опанасович, блядь, придумав. Щас гумореску напиздячу. Іван Опанасович кладе сало, сідає до машинки і пиздить її по клавішам. Іван Опанасович, от такий гумор щас пиздану, що всі повстикаються. Ти перед читав? Гриць Якович, ні. Іван Опанасович, очень даже напрасно. Там такі хохми есть, всяться можна, там і моє тоже есть. Продовжує пиздить по клавішам, потім витира бумагу і комкає її.
Та, ну його к хуям. Краще я оповідання про колгосп напишу, блядь, в «Молоду гвардію». Ти читав «Молоду гвардію»? Гриць Якович. Ні. Іван Апанасович, напрасно, там тоже хорошие хохмы есть. Іван Апанасович пиздить по клавішам. Гриць Якович, я сьогодні з Хуною условився, щас прийти должна. Іван Апанасович продовжує пиздить машинку по клавішам, потім видира бумагу і зникає в сортирі. Входить Хуна. Хуна, я не опоздала? З сортиру чути огидливе пердіння. Хуна роблять вигляд, ніби не чує. Вот вы тут сидите, а на дворе погода такая стоит. З сортиру чути огидливе пердіння. Хуна роблять вигляд, ніби не чує. Вот я прямо не знаю, что эта весна со мною делает. Гриць Якович тупо мовчить. З сортиру чути шарудіння. З'являється Іван Апанасович, застьобуючи штани. Він розпарений і страшний. Хуна. Хе, извините, а можна мені? Іван Апанасович. Хе, мерсі. Хуна спокусливо посміхається і зникає в сортирі. Іван Апанасович і роздуми чуха собі живіт. Іван Апанасович. Хм, я в армії так наїбався, Гриша. Їбать мої віники. З сортиру чути страшний крик. Хуна з перекошеним ротом вибігає з сортира, збиває з ніг чорта і вихором зникає в нетрях общежития. Іван Апанасович, блядь, що вона злякалась? Гівна не бачила? Чорт заглядає до сортиру, мрійливо крутить хвостом і клацає язиком. Чорт, ну ти і среш, Ваня. Іван Апанасович, а хулі тут такого? Ну посрав. Чорт, ну розказуй, як живеш, як жінка? Іван Апанасович, та пішла вона нахуй. Чорт, співчутливо, що такое, Ваня? Іван Апанасович, вже місяць менструації не було, мабуть, забеременіла. Чорт, так радуватися ж надо, Ваня. Іван Апанасович, хулі радуватися? Я її три года їбав як врага народа, вона не беременіє. Ну, ти ж знаєш, я не люблю ото на простиню, ото чи на живіт. Чорт, що такое, Ваня? Іван Апанасович. Врачі сказали, у неї матка не держить. А сама забеременіла, коли я в Києві, а вона в Лохвиці. Обидва мовчать, чорт крутить хвостом. Іван Апанасович, та ні, я не за то. Мені інтересно ж, хто її виїбав. Вона ж тричі за мене ширша, ще й окуляри носить. Ха, інтелігентка, в Лохвицях заврайоно. Чорт.
Хм, а на блядки підемо сьогодні, Іван Опанасович? Ну, що я дурний, що я пацан? Я в армії так наїбався, що противно згадувати. Я вообще ото їбаться не понімаю. Ну що тут такого? Ото ж трикаєш, а спроси нахуя. Я б краще вина б ото випив. Чорт, ну давай стакани. Чорт винима з ватника кілька пляшок портвейну. Гриць Якович починає перекидатися, бо гадає, що про нього забули. Чорт розливає. Чорт, а що ж ти, Ваня, далі робитимеш? Іван Опанасович. А що? А, щас дисертацію напиздячую в Броварах дом куплю. Я ото квартири блядські не понімаю. Ну що тут такого? Ото меблю куплять, позвуть у гості, сидять і пиздять. А жінка пизду чуха. Гриць Якович, а що ж робить? Іван Опанасович, я люблю, щоб у мене хазяйство було. Кабан, то та сьо. Вона, курва, звикла там у району пиздіть, а кабана годувати надо. Чорт, Ваня, а може, ну його к хуям ту дисертацію, того кабана? Давай к блядям поїдемо на дискотеку. Щас хороші бляді там есть. Я хату сняв на Борщаговці, можна хоч тиждень не вилазити. Іван Опанасович, ні, не можна. Начальник буде пиздіть. Чорт, ха, начальник. А ми йому скла товченого насипемо в бутербродів. У нього жінка ревнива, подумають на неї. Іван Опанасович, м, да, м, ну воно можна. Но у тих блядей, я ж думаю, і трипер є. Чорт, ну тоді давай поїдемо, Ваня, в кафе «Ластівка», приїбемося до армян і пизди дамо. Іван Опанасович, да, ну воно можна, але ж там міліція, я думаю. Чорт, Ваня, ми міліції пизди дамо, а потім похуяримо дубки і все нахуй рознесемо. Іван Опанасович, е, дубки то далеко йти надо. Чорт, а ми на таксі. Іван Опанасович, ні, то дурне діло. Ото я краще сала поїм. Іван Опанасович жере сало, забива портвейном. Чорт, Ваня, знаєш що, ну ти хоч плану покури. Ось у мене є гарний, диви, як пахне, а в Амстердамі купив. Давай накуримося і підемо хуйню якусь зробимо. Іван Опанасович, то я їбав його курить, від нього хуй не стоїть. Чорт, а навіщо тобі, щоб стояв? Чорт, хе, як це навіщо? Заїбав так на всякий случай.
Гриць Якович, та де ж та хуна поділась? Казала вчора, що буде зі мною жити, а сама втекла. Іван Опанасович, та біс їх зрозуміє тих хун. Воно краще вино стоїть, пий. Всі випивають. Чорт, Ваня, а може вона щас прийде, то ми Швецію зробимо. Іван Опанасович, ну яку це Швецію? Чорт, спокусливо, ну це коли один е, коїтус ораліс, а другий коїтус пер анус. Інтересно? Іван Опанасович, а ти що робить будеш? Чорт, ну я так подивлюсь. Іван Опанасович, ні, то не можна. Вона комусь розкаже, нам тоді всім піздець. Скажуть, Іван Опанасович Харченко замість дисертацію про Шевченка писати, зробив в общежитті гніздо разврата. Чорт, не скаже. Ми її вафлями нагодуємо, голову відріжемо, закинемо до студентів. Всі подумають, що це негри. Іван Опанасович, ой, я на тих негрів дивитися не можу. Чорні, наглі. Їде в автобусі, читає книжку, не по-нашому хуй, що там про це оченятами зир-зир, а тьолок вони наших їбуть спокійно. Ті дури пащеки пороззявляють, їдуть в Африку чи якусь Гвіану, а негру що, поїбав, надоїло, потім сів і всі діла. Вони своїх не так люблять їсти, як наших. Наша баба потіє менше. Чорт, Ваня, а пам'ятаєш? А, а от вспомні, як ти старий був, як ти в мене просився молодость хотів, аж душу заклав. Іван Опанасович, не помню. Чорт, а казав, чортику любий, зроби молодшим, дай трохи грошей кабанчика. Я тобі вік служить буду і всі геть чисто позакладаю. А сам слина тече з рота, зубів нема, і у вухах вати півкіла стирчить. Іван Опанасович, ніхуя такого не помню, не було цієї хуйні. Чорт, ну як же, Ваня, не було, коли іменно що було? Казав, я як молодий буду, то не буду всякої більше хуйні робить. В поліцаї вступать, сало їсти і таке інше, а буду изучать три стадії духа, щоб потом кричать: «Остановісь, мгновенье, ти прекрасна». А, не ти, да? Хто казав, буде Ніцше читати, а потім превозмагать собі пот заїбать по ночам дику вовчицю, в Гонконзі дурний план курити, не ти, а? Хто казав, покину це сало хуйове, а буду ананаси і бергунські писячі з манекенщицями в Парижі. Ага, не ти. Іван Опанасович, а щоб ти сів та й не пиздів.
Гриць Якович шуткує. Я тарілку супу, а ти кінську залупу. Га-га-га, регоче. Чорт. От і я тоже дурак, сижу з вами тут сало їм. Чорт наливає шмурдяку. Передразнює його. Остановісь, мгновєньє, ти прекрасно, випиває шмурдяк і кривиться. Гриць Якович пиздить чорта по спині. Що, не пошло? Чорт, та пішов ти нахуй, не пошло. Гриць Якович, а я і так на ньому сиджу, тільки ноги звисають. Га-га-га! Чорт плює на підлогу. Тільки й навчився, що ото срати, як бігемот. Навіть хуни тікають. Іван Опанасович, я їм не винуватий, що вони дурні. Чорт, а як всі від тебе повтікають? Іван Опанасович, хай тікають, вони мені не нужні. Чорт, ну і сиди тут своїм салом. Кабан йобаний. Іван Опанасович, от ти в нас дуже інтелігентний. Що не слово, то матюки. Чорт іде до дверей. Двері відчиняються, з них входить Хуна. Хуна, вы тут сидите, на дворе такая погода стоит. Я нарочно вышла, трохи погуляла, так что это весна со мною делает? А вы чего сидите? Гриць Якович, тебе чекаю, Швецію робить. Хуна, а що это такое? Починає тихо грати Абба. Всі, в тому числі і чорт, мовчать. Хуна. Не, ну чесно, ребята, Іван Опанасович плює. Це коли один коїтус перораліс, а другий коїтус перадус. Інтересно? На, сало їж. Хуна, Гриць Якович, Іван Опанасович жруть сало. Чорт заглядає в сортир, спуска воду і зникає. Спущене гавно, веселі звуки Абби і чавкання трьох створінь зливаються в єдину симфонію. Завіса.